Чи мають усиновлені дітки якісь особливі потреби, які відрізняються від потреб твоїх кровних дітей? Тобто, можливо, це якась різниця у вихованні навіть?
Найбільше, я думаю, вони потребують того, чого в них не було. Це часу проведеного разом, дотиків, обіймів. То от Соломії, да, це нагальна потреба зараз обіймати і носити на руках. Ну, вона це дуже, знаєш, любить, так маніакально, знаєш. Візьмеш її на руки, вона аж трясеться, знаєш, така зразу.
Ти писала в себе в соцмережах про те, що перший час, коли ти хотіла покласти її спати, що ти її люляла, носила, вона не спала, не спала, як тільки ти клала її в ліжечко.
Але от ми не могли вкласти, положили, вона сама собі заснула. А тепер вже, знаєш, пройшло майже тиждень, то вона на руках до хорошого привикаєш зразу, знаєш. Дуже привикла, але так, як моя мама і каже, ну, в дитини цього не було, носіть, залюблюйте її, знаєш, говорити до неї, до неї теж там мало хто звертався, вони чисто, знаєш, лежать там собі, гойдаються самі, гукають, а говорити з ними багато, то вона зараз це дуже любить.
Угу.